Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас четверте листопада дві тисячі двадцять другого року. Генеральна, генеральне прибирання, буде точніше так сказано, під виноградними кущами і підготовка виноградних кущів до обрізки практично закінчилась. Завтра, післязавтра, думаю розпочати обрізати кущі. Перед цим було зроблено дуже багато. Е, були зняті отут стрічки, які кріпили лозу до шпалерної проволоки, я вам там показував. Було позагребувано, прибрані бур'яни. Це тут ось вишня трішки листок скинула, нічого, грибнем і все. Так що, друзі, така картина. Доприбірую і на днях розпочну обрізати кущі. Е, коли вже все чисто, коли немає цих стрічок, це вже дуже файно, і я хочу сказати, що це буде проходити дуже швидко. Але перед цим потрібно було прибрати. Ось так виглядять, чи мають вигляд рядки. Дивіться. Ось усе воно у повітрі висить, як то кажуть. Тільки бери да обрізай. Сьогодні вже я не встигну, тому що темніє. Зараз початок на п'яту годину вечора. Вимкнули в нас світло. Але нічого. Трішки ще допрацюю, якраз доприбираю. Трішки там залишилось бур'янів. І на цьому будемо закінчувати. Так. Оце, там, там. Це бутилки з-під наших пасток. Друзі, якось так на цій стороні. Так же само є. Ось все прибрано. Але чуть-чуть залишилось, як то кажуть, то прибирати. Ось сміття. Те, що не потрібно, зараз покажу вам, яка стрічка була. Ось отаких стрічок два з половиною десятилітрових відра треба було назнімати. Такі вони кусочки получаються цієї стрічки. Так, тут вже прибрано у нас виходить. Ось виношу все, загрібаю, ящичком виношу. Була практично ситуація вся отака. Ось. Оце отака була ситуація. Так як ви бачите.
Ось. Тут який вид. І буквально через пів метра чи через метр тут який вид. <laughs> А ще ось залишк, залишки кишмиша Юпітера позбирав на пакетик. Обполоснем, ягода файна з мускатом. Зараз тут догребу, друзі. І, в принципі, кущі будуть підготовлені у нас до обрізки. Так все воно виглядить. Має вигляд. Ну, якось так. З приводу обрізки постараюся зняти відео, але побачимо, чи зможу, чи не зможу, не знаю. Одному знімати невдобно, але попробую щось придумати. Якось так, друзі. Така картина. Ну що, друзі, бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. Будьте здорові, не хворійте. І з Божою допомогою все в нас буде Україна. З вами був Толян. До побачення, друзі. Ще побачимось. Зараз ще під кінець покажу квіти, які розцвіли і цвітуть наповну. Дивіться. Початок листопада місяця, гляньте, які файні. І пахнуть файно. Оце б сюди бджіл, але вже холодно. Бджілки відпо- відпочивають. Якось так. Ну що, друзі, буду закінчувати прибирати, тому що вже темніє. Далі будемо обрізати наші виноградні кущі. До побачення, ще побачимось.